З 27 вересня діють нові правила обігу дієтичних добавок. А саме оператори ринку повідомлятимуть Держпродспоживслужбу про намір введення в обіг дієтичних добавок. Як заповнити такі повідомлення, розповідають наші фахівці. Перший крок – відкриваємо за допомогою Google пошуку наказ Мінагрополітики номер 244, в якому затверджена форма повідомлення. Обираємо версію документу 27.09.2025. Скачуємо форму повідомлення і розпочинаємо заповнювати. Інформацію, що цей документ є додатком, можна видалити. Перше вказуємо про себе дані, назву компанії, місцезнаходження, контактні дані, номера телефоні та електронної пошти, ідентифікаційний код та реєстраційний номер потужності. Далі пишемо повну назву дієтичної добавки. Наступний пункт – обираємо категорію. Тобто навпроти харчового продукту ставимо плюс. У нашому випадку це дієтичні добавки. Далі вказуємо категорію споживачів, наприклад, для дорослих. А в пунктах 2 і 4 та 2 і 5 ставимо плюс біля «так» чи «ні». Якщо біля «так» поставили плюс в пункті 2 і 5, то в наступному рядку вкажіть, які саме зміни відбулись. Пишемо заплановану дату обігу. Врахуйте, що не менше за 10 робочих днів до введення дієтичної добавки в обіг маєте направити це повідомлення до служби. Якщо продукт вже перебуває в обігу, то так і пишемо в рядку. Описуємо детально, яка форма, перелік інгредієнтів та їх кількість. Першочергово вказуєте інгредієнти, які мають більше масову частку в продукті, а наступні вже в порядку сторону зменшення. І останнє – дані про контактну людину, яка заповнила повідомлення, прізвище, ім'я та по батькові, контактний номер та електронну адресу. Наше повідомлення щодо продукту готове. Наступний етап – оформляємо офіційний лист до Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. На власному бланку вказуєте адресат, вихідний номер та дату. Текст та опис документів, які будуть направлені із супровідним листом. Врахуйте, що разом з супровідним листом та повідомленням ви направляєте зразок етикетки, дозвільні документи, якщо продукт реалізується в ЄС чи інші документи. І саме головне – підписати супровідний лист, так як це є вашим офіційним документом. Підписати можна власним або електронним підписом. Направляєте до служби на офіційну адресу або на електронну пошту. Дотримуйтесь цього алгоритму дій. Це допоможе вам вірно заповнювати повідомлення про намір введення в обіг дієтичних добавок.